Перевіряють військово-облікові документи, можете з ним ознайомитися. Наказ чинний, там зазначені посадові особи.
Наказ чинний з чим? Спочатку ви спиняли, поставили не по...
Якого початку? Якого початку?
Стояв пост.
Я вам вже розказав.
Який це пост? Це що, блін? Стаціонарний блокпост? Документи якісь є? Причина для зупинки яка була у вас?
Ви мене чуєте для начала?
Да, я вас чую. От саме початку документи свої пред'явіть, будь ласка. І скажіть, яка була причина для зупинки?
Перевіряємо військово-облікові документи.
Це не причина для зупинки. Згідно 35 статті про національну поліцію.
35 стаття, пункт 7.
Яка? Пункт 7 що?
Органи місцевий обмежив рух з метою перевірки військово-облікових документів.
Це не обмежив рух. Ви самі не знаєте цього всього. Перечитайте, будь ласка, ще раз 35 статтю.
Дивіться, як вас звати?
Це вас не повинно цікавити, як мене звати.
Як вас звати?
Якщо я щось порушив, придивіть, будь ласка, що я порушив. Якщо ні, то до побачення, хлопці.
Не до побачення.
Не до побачення?
Дивіться, ми з вами будемо довго так стояти.
<laughs> Будемо стояти.
Ставимо конуси.
Що?
Ставимо конуси.
Які конуси?
Виставляй конуса. Все, будеш довго стояти, я тобі вже кажу. Камеру можеш включати, виключати.
Ти що, дуже розумні чи що?
Будеш до вечора стояти.
Ви що, дуже розумні?
Будеш до вечора стояти.
Ти пам'ятаєш, яку присягу ти давав?
Тарас Юрійович.
Я роблю те, що я маю робити, а ти зараз робиш не то, що треба.
Яка присяга звучить? Присяга звучить, чув як? Присягу, ви чули, як звучить присяга?
Ну, ти вже мені не розказуй.
Він в розшуку.
Що не розказуй?
Ось його дані.
Все, давай.
Ось його дані, він в розшуку.
Угу, в розшуку. Де ж розказати, знаєш кому про свій розшук?
Що, не Тарас Юрійович?
Ти вже можеш знімати себе цілий день, ти вже, друже, попав. Тут вже, ну, тобі нічого не поможе.
Хорошо. Угу. Хто не поможе?
Розказуй, не розказуй.
Я щось порушував?
Порушував, да.
Що? Що я порушував? Ну скажіть, будь ласка, що я порушував?
Тож в розшуку. Тобі вже чоловік сказав в розшуку.
В розшуку?
Ти розумієш, що таке розшук? Чи тебе взагалі нічого не волнує в цьому житті?
Угу. Ви мене не бачили навіть. Ви мене не бачили навіть.
Може бути розшуку, якщо він багатодітний батько.
А це нікого не цікавить, зайчик, ти розумієш?
Я не знаю, він сам я подавав.
Ти розумієш? Вони...
Може він почекайте, не кричіть, я з ним Він останній раз ТЦК коли був?
Ваш розшук ТЦК нічого не цікавить.
А чого туди йти? На ТЦК зараз не державний орган.
20 чого? А ви звідки це знаєте?
Ну, кругом написано.
Тимковський Юрій.
А що це звідки
Тарас Юрійович.
Ну, от зайдіть в інтернет,
16.07.25.
В інтернеті багато чого може бути написано.
прочитайте, що таке ТЦК. Ну, от зайдіть.
Інтернет це вам який ресурс?
Кому ти доказуєш? Кому ти доказуєш?
Це ж інтернет, ну, взагалі це що хоче може бути. Це недостовірно, неправильно.
Угу. Та...
Так,
Їдь на роботу, я розберуся.
я з вами не буду спілкуватися.
Ну, бо
Тимковський Тарас Юрійович, що, неправильно?
ви все це незаконно робите, ви знаєте, да?
Незаконно, 100%. 100%. А ви все законно робите.
Ні, ну чого він має...
Ну то все, то що ви від мене хочете?
Ну, він?
Ну, то чого ви за нами їдете?
Що ви від мене хочете?
Він.
У мене є причини, що я маю їхати.
Ну, які вас
Я вам не зобов'язаний розказувати.
Ви зобов'язані причину для зупинки спочатку показати. Це безпреділно вже задовбали займатися, пацани.
Дивіться, я так і не знаю, як вас звати.
Ти хто такий? Ти поліцейський?
Ви в розшуку, да.
Я в розшуку? Ну я багатодітний батько по закону, я не можу бути в розшуку по причині тому.
Да, ви в розшуку. Ну, я не знаю, ви
А ти хто такий? Яка та відстрочка є одного з другим?
ходили в ТЦК, подавали документи.
Яка відстрочка? Хто таке ТЦК?
Ну, а ми зобов'язані туди йти.
Це державний орган влади чи що?
Ви повинні в першу чергу йти, блядь, ухилянти саме перші.
Я про що говорив?
Ну, бо ми не зобов'язані.
Ви саме перші ухилянти, блін.
Ви взагалі нічого не зобов'язані, я до вас нічого не зобов'язаний.
Ви ловите пацанів, ви викидаєте в м'ясо сразу.
Ви за нами їхали.
Ну лохи працюєте чи що?
Ви
Присягу, пам'ятаєте, як звучить присяга поліцейського один з другим?
перша причина.
Ну, а яка була?
Пам'ятаєте, як присяга поліцейського звучить?
Друга причина.
А яка була вимога?
Не представляється.
Ну,
Ви вже пробили самі, не
Третя причина.
яка вимога поліції?
представляється.
Що ви нас?
Присяга як звучить поліцейського?
Ну, не порушується розумієте, перевіряються військово-облікові документи.
Як звучить присяга поліцейського, нагадайте мені.
Ну, ви не маєте права просто так перевіряти військово-облікові документи.
Дивіться, ви дуже не обізнані в законах, я вам зараз
Я обізнаний в законах. Причина для зупинки яка була зі 35 статті Національну поліцію?
зайдете в інтернеті, хочете, для накази 1456,
Зупина... Причина для зупинки яка була?
Перевірка облікових
1455.
Це
документів.
Чуєте мене?
не причина для зупинки.
Чую?
Наказ 1456.
Зараз то, що під час воєнного стану прийняло, то все незаконно.
Документи свої не показали ніхто. Документи свої ніхто не показав.
Да. І ви там стояли?
Документи свої ніхто не показав. Причин для зупинки не було. Облікові документи. Гетто, блядь, і гестапо. Що, Северна Корея чи що, блядь? Забрали колимагу свою звідти, блядь.
Дочка, не матюкайся, бо діти тут. Ми ще не мали права на територію садика заїжджати.
Поліцейський, кажу, присягу як звучить давали? Ви присягу давали на вірність українському народу. Як звучить присяга?
Срака б розвернулася їм хоч би що.
Вийди з машини, скажи.
Вийди з машини, що ти зараз запакували мене, 8 бугаїв, блін. Забрали машину свою, кажу, поїхали. Чи ви думаєте, що вам це з рук зійде це все?
Вийдіть з території садочка.
А ви чого не вийдете?
Ну ми сюди приїхали, тому що ми дітей привезли.
То ми теж сюди приїхали.
А ви чого ви дітей привезли?
Дитину привезли.
Значить, присяга поліцейського в Україні звучить так. Я усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави і з гідністю нести високе звання поліцейського. А ви не несете високе звання поліцейського, ви, сука, нічтожество. Ви ні за що мене спинили, ні за що просто, я нічого не порушив. Ні жодної підстави для зупинки не було. Жодного законного права не було.
Забирайтеся звідси, хлопці.
Ну, машина тут фотографує.
Хай фотографірують. Твоє лице теж сфотографірують, ти не переживай.